Доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні я представлю вам новинки, декілька каблучок з волинськими топазами. Перша каблучка з трьома волинськими топазами в шикарній якості. Це заводська огранка. Подивіться, які вони. Класичний стиль. Каблучка, зворотній бік. Ось така шиночка. Всі вироби опробовані. Хочу, щоб ви роздивились самі камінці. Розмір 17,5. Кожен камінчик по 2,1 карати. Розмір камінчиків 7 на 9 мм. Каблучка в одному екземплярі. Ось так виглядає. Вартість такої каблучки 3300 гривень. Далі. Наступна. Також класичний стиль. Тут, дівчата, дуже хочу, щоб ви звернули увагу саме на огранку. Ось бачите, всередині камінчика такі штришки. Я покажу вам окремо, в мене ще є один такий камінець, це нижня огранка додаткова. Також класичний варіант каблучки. Ось так виглядає на пальчику. Тут камінчик діаметром 8 мм, камінь 2,5 карати. Зворотній бік, збоку покажу. Зворотній бік. Камінчики, ну, шикарна якість. Мені дуже подобаються саме ось ці з такою цікавою огранкою. Маю такі дві каблучки. Зараз покажу другу. В двох розмірах ці каблучки. 17 і 18 розміри. Вартість каблучки 2800 гривень. Тут ідеальні камні, просто, як на мене. І покажу вам, що я маю на увазі стосовно огранки. У мене є ще камінчик, подивіться. Бачите, такі штришки зі зворотнього боку. Дуже цікава огранка.
В двох розмірах 18 і 17 розміри. Такі класичні модельки. Камінчики чисті. І з перших ось така каблучка з перших у 18 розмірі. Тут, якщо я не помиляюсь, 6 на 8 камінчик, шинка. Вартість тут набагато він менший. Бачите, різна огранка, різний розмір. Вартість такої каблучки 1200 гривень. І сережечки. Я їх вже показувала. Англійський замочок. Ось таким маленьким. Вартість сережок 1400 гривень. Всі вироби опробовані. Дивіться. Дуже дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі!